Квіткова математика. Дітки, запрошую вас на квіткову галявину. Давайте подивимось, що там відбувається. Тож, вирушаємо в подорож. Перед вами два квітники. Якої вони форми? Круглої та квадратної. Давайте пригадаємо назви квітів. У квадратному які квіти ростуть? Нарциси. А у круглому? Тюльпани. Порахуйте, скільки квітів. Скільки тюльпанів? Три. Скільки нарцисів? Три. Отже, квітів порівну. Рушаємо до наступного квітника. Якої форми ви бачите квітники? Трикутної та прямокутної. Скільки квітів росте у трикутному квітнику? Три. А скільки у прямокутному? Два. А де більше? У трикутному квітнику. До нашого квітника завітали дві подружки – Оленка та Наталка. Дівчата хочуть зірвати квіти для своїх матусь. Наталка зірвала тюльпан, а Оленка – нарцис. Скільки квітів у Оленки? Дві. А скільки у Наталки? Три. В кого квітів більше? Так, у Наталки. А що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Так, Оленка має зірвати ще одну квітку. Дівчата зібрали букети. Давайте подивимось букет Оленки. Скільки квітів в першому букеті?
Два. А в другому? Три. А в третьому? Багато. Подивіться уважно і скажіть, який букет найбільший? А який найменший? А тепер давайте подивимось на букет Наталки. Скільки квітів в першому букеті? Три. А в другому? Багато. Порівняйте букети, який найбільший. А який найменше? А зараз, дітки, ми пограємо у гру «Яка квітка наступна?» Тюльпан, нарцис. Яка квітка буде наступна, малята? Тюльпан. Після тюльпану яка квітка в нас буде йти? Нарцис. Так. Наступний рядок. Тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис. Як ви гадаєте, яка квітка буде наступною? Тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис. Ось і закінчилась наша подорож до квітника. Сподіваюсь, ви отримали задоволення. До наступних зустрічей!